Саме через загрозу життю росіянин і друг України змушений був виїхати з батьківщини. Про втечу, яка не принесла безпеки, і про те, чим запам'ятається Аркадій Бабченко, Алла Хоцянівська.
Цей день у своєму останньому дописі в соцмережі журналіст Аркадій Бабченко називає другим днем народження.
4 года назад генерал Кульчицкий не взял меня на этот вертолет из-за перегруза. Часа через два после этой фотографии ее сбили. Погибли 14 человек, а мне повезло. Второй день рождения получается.
Бабченко сміливо критикував російську владу та особисто Путіна. Він був військовим журналістом московського комсомольця «Нової газети», працював у Південній Осетії під час конфлікту 2008 року. Йому особисто не раз погрожували. Разом із родиною він змушений їхати з Москви, спочатку до Праги, потім в Ізраїль, а звідти вже в Україну. Проте українці про нього почули ще за часів Революції Гідності. Бабченко зняв фільм про Майдан.
У нас в России все говорят, что здесь фашистующие бандеровцы пьют кровь русских детей, то все пятое, десятое, националисты, нацисты против России. Я вот среди этих фашистующих бандеровцев чувствую себя кратно безопаснее, чем когда выхожу в город, который контролирует как бы милиция.
Аркадій Бабченко висміював російську пропаганду, правління Путіна називав режимом. Він не хотів мовчати, коли у російських виданнях забороняли порушувати політичні теми, а російське телебачення називав просто зомбоящиком.
Владимир Владимирович Путин пока еще не знает, что такое интернет, потому что если бы он отдуплял силу интернета, интернет там был бы закрыт, конечно, тут же сразу в России. Но силу телевидения он знал, он понял сразу, и первое, что он сделал, свободные средства массовой информации, свободные СМИ уничтожил в России полностью. Сейчас все это средства массовой пропаганды.
Його друзі та колеги зараз біля будинку, де він жив. У соцмережах діляться спогадами, болем та висувають свої версії вбивства.
Убили лучшего русского из всех, кого я знал.
Аркадий Бабченко убит по прямому заказу властей террористического государства РФ. Это все, что я могу сказать. Я люблю тебя, Аркадий, ты был лучшим из всех.
Доки існує путінська Росія, у нас просто немає тилу. Бережіть себе, люди.
На кримсько-татарському телеканалі АТР, з яким Бабченко співпрацював, вже в Україні, прямо зараз триває марафон, під час якого журналісти згадують Аркадія Бабченка. Видно, їм важко стримати сльози. Ті, хто його особисто знав, кажуть, йому не раз погрожували.
Угрозы ему поступали постоянно, но они никогда не выглядели достаточно как-то вот обоснованными, хотя все понимают, что если человеку угрожают убийством и много раз, рано или поздно это как-то вот становится обыденностью и перестает не то чтобы пугать, а начинает восприниматься несерьезно. Но это всегда серьезно.
Вбивця вистрелив Аркадію Бабченку в спину. До лікарні його не довезли. Журналіст помер у кареті швидкої. Алла Хоцянівська, ТСН, 1+1.